Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, ви здогадалися. Тут не треба бути якимсь провидцем, щоб зрозуміти, що ми будемо дегустувати щось, а точніше напій, який називається Ballantine's Finest. Це шотландський віскі, один із найбільш поширених віскі в світі. Пляшечка, як бачите, в мене невеличка, всього двісті мілілітрів, але це краще, аніж нічого. Кохана дружина підігнала мені такий презентик невеличкий під ялинку. І я вирішив з вами поділитись цією приємною такою хвилинкою в житті. Ну і, звичайно, поділитись враженнями від того, наскільки смачний цей напій чи ні. Зараз ми все це відкоркуємо, звичайно, і спробуємо. Але щоб це було не просто дегустація алкоголю, на закусочку вона мені підігнала ось такий смаколик. Можливо, не зовсім підійде для віскі, але тим не менше. Це якісь ковбаски, як бачите. Причому, враховуючи те, що зображено там лося, я так думаю, що щось по типу якоїсь оленини. Можливо, помиляюсь. Отже, зараз швиденько біжу, відкрию на кухні, щоб тут уже на камеру не займати час. Візьму декілька цих паличок. Ну і, звичайно ж, спробуємо. Кому цікаво, друзі, запрошую. Друзі, як бачите, ось така вийшла у мене невеличка полянка. Склянка більша за пляшку. Ну нічого, то все, то все ерунда. Покажу вам трішки ближче, можливо, цікаво. Зараз будемо ловити фокус до ночі. Бачимо такий цікавий акциз зверху на пляшечці з голограмкою. Купувалось, до речі, воно не в нас. Дружина там на декілька днів ганяла в Європу.
Ну, а що, пожили, бідно, хватить. Я жартую. Ну, але реально була. Враховуючи ту обставину, що пляшечка всього-навсього двісті мілілітрів, зрозуміло, тут нема ніякого дозатору. Ще раз повторюсь, це Ballantine's Finest, тобто, ну, найбільш поширений такий якби флагман е, даного віскі. Є там різні різновиди. Мене цікавив саме е, такий, ну, найбільш поширений варіант. Друзі, буду наливати геть потрішки, тому що його тут не так і багато, тому буду розтягувати задоволення і економити. Ну, візуально дуже схожий по кольору на свого попередника. Я маю на увазі того, що я куштував, пробував на Джоні Волкера. Ну, знову повторюсь, і пахне мені також схожим. Але якби було два варіанти, тобто ця пляшка і, і Джоні Волкер, да, отой Red Label, то можна було б порівняти, звичайно ж. Так, поки одна, то запах, запах дуже схожий. Та ну, в принципі, вони всі, як на мене, чимось схожі. Просто в одних більш такий приємний запах, такий, ну, як, як би сказав би, ну, як, з якоюсь своєю ізюминкою. А інші більш такі якісь жорсткі. Куштуємо. Друзі, не знаю. Не скажу, що не сподобалось, але, можливо, це так мені здалося, що більш він жорсткіший. Не такий, як отой, пам'ятаєте, як він там вже забув, Black, Back to Black, чи як там я вже забув, називається той, що я купував, такий бюджетний варіант в А Т Б. Але, ну от, якщо взяти Джоні Волкера, цей, що я вам недавно показував, то той більш м'який, цей такий більш жорсткий. Можливо, це мені так здалося, але реально показало, що Той навіть перша заходила так м'якенько. Оцей такий дійсно шорсткенький. Стосовно смаку, мабуть, Джонні Волкер також мені сподобався більше. Якщо їх порівнювати, ціну я маю на увазі в Україні нуль сім цього і того, то ну, приблизно однакові. Можливо, Ballantine's трішки дешевший, але зовсім там на якийсь мізер, тому я вважаю, що вони по ціні приблизно в одній категорії. То, ну, можливо, це так мені здалося з першої, не знаю. Давайте скуштуємо ці ковбаски. До речі, я не помилився. Тільки що глянув в перекладачу, поставив собі на телефон. Чомусь я думав, що, що в мене він там є, але, як виявилось, немає перекладача цього від Google. І, відповідно, о, сфокусував. Тільки що він мені переклав як копчені ковбаски з лосятини. В складі м'ясо лося і є свинина. Ну, звичайно ж, спеції там і так далі. Але, бачите, я не помилився. Лось був зображений на упаковочці неспроста. Друзі, смачно. Однозначно, ті, хто любить оці холодні копченості різноманітні, по типу таких ковбасок, кабаносі, ковбас сиров'ялених, сирокопчених, то вам сподобається, я думаю. Є якийсь такий цікавий присмак. Вибачайте, жую. Є якийсь присмак, якого не було, коли я їв цю сиров'ялену, сирокопчену ковбасу з конини, з оленини, сунжуку, то тут якийсь присмак є, він абсолютно не противний, нічого не псує, але ну, такий незвичний якийсь. Але однозначно смачно.
Друзі, традиційно було три, але враховуючи те, що <clears throat> пляшечка в нас маленька, мабуть, зупинимося на, пробачте, можливо, там край обрізало, не знаю. Періодично при зйомці чомусь телефон сам вирішує, коли йому треба вимкнутись, коли йому не треба вимикатись. Я вам сказав про те, що, якщо там обрізало, сказав про те, що зазвичай я куштую три чарочки, але так як пляшечка маленька, то, я думаю, вистачить двох. Будемо розтягувати задоволення. В першу чергу подякую дружині за такий чудовий подаруночок, підгон. Дякую, жінка. Давайте вип'ємо, а потім поговоримо. О! Дивіться, зазвичай друга має заходити легше, але от тільки що я переконався, що реально я правий, даний напій, він більш такий жорсткий. сорок. Я думаю, можливо, він міцніший, тому так заходить жорстко, але ні, сорок градусів. І п'ється він досить таки жорстко. Ну, як це, як кажуть мої рецептори. Можливо, хтось скаже, що я помиляюся, не знаю. В даному випадку, я маю на увазі при дегустації, я вже на цьому не раз наголошував, я керуюсь своїми смаковими відчуттями. Те, що мої рецептори мені передають в мозок, я намагаюсь передати вам. Подобається, не подобається, смачно, не смачно, м'яко, жорстко, ну і так далі. Тому, повторюсь, Ballantine's, оцей Finest, який найбільш поширений серед віскі Ballantine's, ну, мені здається, жорсткуватим. Якось так. Друзі, все, на цьому, на цьому я потихеньку з вами прощаюсь. Дякую всім, хто мене дивиться. Дякую за ваші підписки, за ваші лайки, коментарі, за дизлайки.
Без перебільшення радий всьому, навіть якщо не зовсім приємні там якісь мені пишуть речі. Це говорить про те, що людина все-таки зайшла на канал, подивилася, витратила свій час. І навіть якщо їй не сподобалося, це вже таке питання. Я ж не можу всім догодити. Комусь подобається, комусь не подобається. Але тим не менше, з повагою до всіх, велике всім дякую. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!